Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі, мене звати Олександр. І сьогодні буду пиляти дрова. Це такий другий випуск, друга серія, де я розкажу ціну. Ну і ще чуть-чуть побалакаємо. Бо там писали багато всього. Давайте я буду починати. Це в нас дерево бук. Надо нам його один складометр. Бо писали там неправильно, типа, що один куб це неправильно. Як його мірять. Ну, я вам скажу так. Так як мені шеф сказав, я вам так і розказую. Погано його тут доставати, звісно. Звисока. Це велике. Хоча ні, сойдю. Отак оце і працюємо. Це що якесь криве. Як хейтери. Так. Ціна. Хотілося сказати за ціну. Ціна за один складометр, чи як воно буде, чи кубометр. Мабуть, ж таки складометр за попиляних сто франків. По-нашому, переведу, щоб вже ви не переводили, три тисячі вісімсот гривень за один складометр. Так, це велике чи ні? Сойдет. Ото таке. Мені зараз треба напиляти один складометр, а завтра тоді чотири. Будемо працювати помаленьку. Будемо вже починати з вами заготовку дерева на щепу. Уже було про це відео. Сьогодні утром почав вам знімати чуть-чуть. Ну там дуже такого цікавого нема, що я тягаю гілки та й все, і пиляємо. А так все одне і те саме. Ну нічого, думаю. Думаю, щось та й придумаємо, щось вам познімаємо. А я буду далі складати дрова, давайте, і вже там включимось коло циркулярки. Все, я погнав.
Де він літає, хто знає. Так, що, нам треба оцей трактор для того, щоб підчепити прицеп до нього, і тоді цим трактором шеф поїде продавати дрова. Не знаю, чи сідає він, чи ні. Низько так літав, капець. Ладно, все, поїхали. Чіпаємо цей ковш і чіпляємо прицеп. Зараз йдемо, ганяємо новий трактор від прицепа, бо він нам не нужен. І тоді цей підчіпаємо. Так що погнали. Залазимо. Хоп. Отак от.
So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
О.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this.
Все, готово. Тепер чіпляємо кардан. І ось тут ножку піднімаємо.
Нанотехнології. Хватить. І приєднуємо кабель. Так. Опа. Готово. Все. Прицепчик готовий. Можна навіть чуть-чуть од'їхати, щоб було лучше нам закидати. Ну що, давайте пилять починати. Покажу зараз за циркулярку більш детально. Ну, вам покажу, все розкажу. І будемо починати, бо у нас вже часики тікають, вже без двадцяти у нас три, а до чотирьох пороблю, і треба буде коровок, свинок, курей і все остальне. Тож, погнали. Поки я тут десь поприбираю, розкажу вам, чого пиляємо метровки, бо там один хлопець мені писав, що невигодно, невигодно, неекономно і так далі. Наоборот, економно. Наприклад, я буду пиляти двадцять п'ять сантиметрів, там дровцята, і складати їх. Мені треба один ряд розкладати, другий, третій, четвертий. Так само колоть. То я розколов один пеньок, а то мені треба колоть один, другий, третій, четвертий пеньок. І так само складати їх. Треба возити буде набагато більше маленьких. А то одну таку взяв, дровинячку метрову, поклав, поклав, поклав і не переживаєш. То що хочу сказати, що метровки це набагато вигідно. А коли ще продавати, коли ти не знаєш, яка повинна бути довжина цих дров, тобі дзвонять тридцять три сантиметри, окей, в мене я метровки на три частини розпиляв. Дзвонять мені, алло, мені там двадцять п'ять сантиметрів, на чотири частини розпиляв, все. Алло, мені п'ятдесят, на дві частини. А як будемо ми пиляти там по тридцять, наприклад, сантиметрів, ну тридцять п'ять, то тільки буде такі в нас дрова. На двадцять п'ять не попиляєш, на п'ятдесят теж не попиляєш. Так що той хлопець хай вибачає, але він не правий. Петровки це набагато вигідніше. Ну що ж, давайте приступати трошечки до цього. От так от. Ще можна трошки. Не переживайте, це все буде прибрано. Це ж робоча обстановка. І сьогодні пилять, і завтра пилять, ще й багатенько цілий день буду. То думаю, сойдет. Так. Це його місце тут. Це є, це є. Так, давайте покажу, як ця система вся робить. Отака дошка виїжджає і такий диск. Ось дивіться, такий дебелий. Тут пружина є. Ось де вона, ось. Це вона назад вертає. Там вон диск, защита, це все. Правильно там писали, що набагато лучше, ніж оці наші. Так, це знову мені мішав.
Проблема в тому, що писали, що якщо закриваєш оце дуже довго, типа закриваєш, пиляєш, відкриваєш. Ні, це не проблема. Мені набагато так лучше. Нажав, отут воно зафіксувало, тут і тут придавило, і воно нікуди не відскочить. І все. Тож для мене це не проблема. Оцією дошкою я регулюю відстань. Тут зараз тридцять три сантиметри, ну тридцять чотири там десь так. Ось тут мотор такий стоїть. Тут включається, виключається аж. Що вам ще? Ну, більш такого нічого. Ручки ось так. Підняв, ножки закинув і поїхав. Чи ті колеса. І ключі ось тут. Оце вони так зроблені, там міняють диск, ну таке. Ще можна цю плиту, яка двигається, штопорить. Тут десь, не пам'ятаю, де. А, ось. Все, і вона не двигається. Бачите? І було в мене таке, що газочок так клацнув, і я думаю, все, поламалось, бо воно не ходить. А тоді єлі знайшов цю штуку, фіксатор цей. Взагалі не думав, що воно тут буде. Поняли, щоб воно менше місця займало, може. Отак. Ну, я думаю, це для того, щоб міняти легше було диск там. А там хто знає, не знаю. Це така штука, може хто хоче вдома так зробити, то класно. Геба називається. Не знаю. Бальвіль це де куплялось, мабуть. Оце таке прицепчик. Обнаковений, той що розкидати на воз, тільки тут немає бітерів. А стоїть борт. І тоді сюди накидали, шеф приїхав куди треба продавати. Його все вивалив, воно включилось, виїхало та й все. Це старий-старий. Хто пам'ятає, я ним возив щепу до котла. Так що оце таке тут. Що ж, давайте приступати. Тут у нас нуль вісімдесят чотири е, складометри. Все, включаю зараз і будемо пиляти. Так, друзі, все, допиляв. Зараз вам покажу скільки. Один складометр. Чи як воно там. Оце так вийшло. Опа. І все. Отак. Готово. Так що, хто може їсти, смачного, я пішов. Тут нас, бачите, шеф причепив, тюки звідси забрав. Оті я не знаю, чи там будуть ще. Тут чуть-чуть перестановка. Так що все, я пішов їсти. Так, друзі, новий день. Допиляв я вже п'ять складометрів чи кубометрів. У мене будуть кубометри, вибачайте, якщо вам так не подобається. Дивіться, скільки напиляв.
Дуже багато. Що хватає з головою його. Вайдеман трохи у нас сказав до побачення. Е, акумулятор розрядився. Я вчора доїхав туди ось. Давайте зараз покажу вам. Там така історія вийшла, капець. Була ніч, дощ ішов, ось видно сліди, я їхав. Отут я став. Ось дивіться, скільки вже дров випиляв. Отут став, виходить, тут стою, нажимаю заводить, а воно вжух, вжух, все. Сів акумулятор, дзвоню шефові, кажу, давайте витягнемо, каже, так ти ж інженер, то я не хочу вже виходити. Отакий, прийшлося мені тягти його трактором. Так що, друзі, заряджається, а ми їдемо продавати. Gut. Äh, links gut. Rechts auch gut. Dann fahren, ja? Все, друзі, розгрузили, туди його все закидали. Все, пусто. Тракторець стоїть тут. Оце таке. Машин тут їздить повно, конечно. Ніякі нам пройти сюди. О. Так що движення тут таке хороше. Так, друзі, ну що, получив я двадцять франків за те, що поміг розгрузити. Ну, кудись поїхати з Лілей хватить, я думаю. Так що, бачите, поміг розгрузити і ще чуть-чуть підзаробив. Ото таке. тридцять минут ми його розгружали, це п'ять кубів. Ну а зараз найцікавіше ціна дров у Швейцарії. Шеф продавав раніше по сто франків за куб, як я на початку відео казав, а зараз ціна виросла до ста двадцяти. Оце, оцій людині, що він привіз, то п'ять кубів вийшло у шістсот франків. На двадцять франків там чи на вісімнадцять подорожчало вже. Так що ціни ростуть не тільки в Україні, а у Європі також, навіть у тій самій Швейцарії. Піднімаються з такою швидкістю, як ракети в космос. Ото такі діла, друзі, ми будемо з шефом уже їхати. Вам бажаю гарного перегляду. Залишайтеся з каналом і ми погнали.
Зараз підготуємо чуть-чуть. Раді вас, дивіться. Хватить, все, я пішов. Теляток загонить. І в хату.